Національне антикорупційне бюро та спеціалізована антикорупційна прокуратура викрили чинного народного депутата на відмиванні понад дев'ять мільйонів гривень. НАБУ та САП повідомили про підозру чинному депутату у легалізації доходів, одержаних злочинним шляхом. Власне, за даними слідства, народний депутат заволодів коштами приватної компанії, натомість пообіцяв допомогу в отриманні дозволу на перевезення мінеральних добрив. Гроші перераховували на рахунок близької особи цього депутата, а згодом на фірму родича під виглядом оплати за правові послуги. Частину понад дев'ять мільйонів гривень він витратив на купівлю автомобіля бі ем ве ікс п'ять та Mercedes-Benz джей шістдесят три, якими, власне, депутат користувався, створюючи враження законного походження коштів, повідомляють детективи НАБУ. Ну і про кого ж іде мова? За даними Центру протидії корупції та народного депутата Ярослава Железняка, мова йде про Євгенія Шевченка. Це колишній депутат фракції «Слуга народу». Сам Шевченко нині інформацію не коментує, але, думаю, всі пам'ятаємо його одіозними проросійськими заявами, ну і, звісно, щось про співпрацю із Білоруссю.